Несуть культуру у маси та завдячують військовим за можливість жити та творити. У Кривому Розі триває марафон «Єднаймося заради перемоги два нуль» на підтримку Збройних сил. Впродовж семи тижнів освітяни, працівники культури та представники інших галузей долучаються до благодійного проєкту, мета якого – зібрати кошти на купівлю семи пікапів для військових. восьмого березня в рамках культурного благо-тижня до проєкту долучився Палац культури «Карачуни». На майданчику поблизу закладу розгорнули ярмарок. Більшість локацій підготували самі працівники палацу.
У нас в Палаці культури дуже багато талановитих людей, які не тільки співають, танцюють, а ще своїми руками роблять дуже багато чудових, чудових прикрас, в'яжуть для наших захисників теплі речі, печуть пиріжки смачні. Ну і, звісно ж, ми готуємо, у нас благодійний концерт.
Окрему локацію представили фахівці міського історико-краєзнавчого музею. Закономірно, що представлені ними експонати безпосередньо стосуються історії Кривбасу. Отримати один з таких в якості подарунку за донат міг будь-хто з відвідувачів. Тут тобі є листівки зі світлинами старого Кривого Рогу, є історична література та багато чого іншого.
Людина може, наприклад, отримати сувеніри, залізистий кварцит, який дуже розповсюджений на Кривому Розі, і от забрати на згадку про наше місто, про його багатство. І таким чином вона не тільки підтримує наші Збройні сили, але і отримує щось для себе цікаве.
Крім самого ярмарку, відвідувачі згодом мали можливість відвідати виставку картин, присвячену до двохсотдесятиріччя зо дня народження Тараса Шевченка, а також концертну програму. Організатори заходу розповідають, на досягнутому зупинятися не збираються.
Ми поки що це є пілотний тестовий проект, тому ми робимо це поки на культурному нашому благотижні. Але в подальшому так, звісно, планується, але інформація буде трішки пізніше. Виставка залишиться і в подальшому. Це є виставка експозицій саме зв'язаних з Тарасом Григоровичем Шевченком. Тому запрошуємо долучитися, запрошуємо донатити і споглядати, і розширювати свій кругозір навколо всього мистецтва.
Такі благотижні і надалі проходитимуть в усіх районах Кривого Рогу. А фініш мистецько-благодійної акції запланований на чотирнадцяте квітня. Тож містяни мають ще більше місяця, аби доторкнутися до мистецтва та зробити свій внесок у спільну перемогу над ворогом. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.